Друзі, всім доброго дня. Нагадуємо, що у нас в продажу є такий от прекрасний Nissan Juke. Це у нас компактний кросовер на дизелі. Об'єм двигуна у нас складає 1,5 літра. Рік випуску даного автомобіля у нас 2013. Зроблений він у нас в дуже цікавому окрасі. Бачите, є у нас такі от помаранчеві накладочки на порогах, на дзеркалах і на спойлерочки. Є у нас безключовий доступ, є у нас електрорегулювання дзеркал з автоматичним складанням, коректор фар і включення стабілізації. Запускається вона, до речі, ось на звідси з кнопочки старт. Пробіг у нас тут 192 тисячі. Є у нас таке от прекрасне шкіряне мультикермо. Ось така от класична для кашкаїв, для жуків мультимедічка, для нісанчиків цих, в принципі, років. Є у нас ауксик, блютузик, якщо не помиляюсь, можна, да, є у нас блютузик, можна підключити також. Сюди у нас виводиться камерка заднього огляду, є у нас кліматична установка, механіка шестиступочка, механічне ручне гальмо, два подстаканника і саме головне — це підігрівчики. Взимку буде добре. Доволі цікаво, хто не знає, відчиняються двері у жука. Ручки, як бачите, нема, вона у нас знаходиться ось тут, зверху. Ось таким чином вона у нас відчиняється. Є у нас для пасажирів заднього сидіння є така у нас поличка. Можна туди щось поскладати. Позаду у нас, як бачите, все, в принципі, також охайно, дуже приємне на відчуття тканина. Є у нас ізофікси, можна буде підкріпити дитяче крісло. Ось такі, бачите, і тут ще ззаді на ляді у нас є накладочка. DCI, Pure Drive. Давайте відчинимо. Багажничок, в принципі, у нас хоч і не дуже великий, але загалом місця, я думаю, вистачатиме. Можна відкинути сидіння заднє. Ось таким чином натискаєте кнопочку, точніше підіймаєте і відкидуєте ось так сидіння. І тепер, як бачите, можна транспортувати більш габаритні речі. Також, окрім цього, у нас є ось така от поличка для власних речей. Тут можна, в принципі, щось поскладати. Ось так, отакий от класний автомобіль. Дизельний, дуже гарний, економний, саме головне, в суперському стані. Тож, друзі, хто має 10 700 доларів і хоче придбати собі автомобіль, який буде йому служити довго, буде йому економний і, в принципі, буде сучасний по функціям, комфортний, саме головне, то звертайтесь до Автопоінта, приїжджайте, оглядайте ось цей чудовий жук 2013 року. Знаходимося ми в селі Білогородка, Софіївська, 19, будемо на вас чекати.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.